Майже 3 тисячі першокласників вперше сіли за парти тернопільських шкіл 1 вересня цього року. Загалом школи міста прийняли цьогоріч більше 25 тисяч учнів, а це на тисячу більше, ніж торік. Після традиційних урочистостей з нагоди свята першого дзвоника в усіх класах провели перший урок на тему «Україна – єдина країна». В області підбили підсумки зовнішнього незалежного оцінювання. 16 абітурієнтів з 17 предметів отримали 200 балів під час зовнішнього незалежного оцінювання на Тернопільщині. Загалом трохи більше 7 тисяч абітурієнтів цьогоріч писали тестування в нашій області. На Тернопільщині щодня о 20-й годині у всіх греко-католицьких церквах битимуть в дзвони. Таким чином закликатимуть людей посилено молитися за мир і спокій в Україні. Кожен має не лише захищати батьківщину, допомагати армії, а й духовно боротися. А молитва – це найкращий спосіб випросити в Бога усіх ласк, розповідає архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. Безкоштовним вайфаєм можна скористатися у тролейбусах Тернополя. Поки що відповідними пристроями обладнані 3 тернопільські тролейбуси, в яких пасажири уже можуть скористатись послугою. Швидкість доступу до інтернету в тролейбусах майже 15 мегабіт. Україна і світ відзначили 30-ту річницю від дня смерті патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. Це унікальна постать в історії церкви. Особиста доля патріарха, його переживання всіх періодів історії, наукові праці – це історія цілої церкви і держави. Третя хвиля мобілізації завершилась, втім військкомати своєї роботи не припиняють. Там далі працюють медичні комісії, куди повістками продовжують викликати військовозобов'язаних, аби при потребі бути готовими до наступного етапу доукомплектації Збройних сил України. Сім'ї учасників АТО з Тернополя не платитимуть за комунальні послуги. Таке рішення прийняли наприкінці серпня на сесії міської ради. Учасник антитерористичної операції або його родич має звернутися з пакетом документів у міське управління соціальної політики. Тернополянина, який вербував бойовиків для війни на сході України, затримали в обласному центрі, повідомляють у прес-службі прокуратури Тернопільщини. Затриманий сприяв діяльності терористичних організацій ДНР та ЛНР з квітня цього року. Воювати за рідну країну і бути похованим у чужому місті. У Тернополі поховали ще одного загиблого в АТО бійця добровольчого батальйону «Айдар» 33-річного Федора Коломійця. Чоловік родом з Алчевська Луганської області. Там у нього залишилась сім'я, проте на похорон з окупованого міста ніхто не приїхав. До Тернополя його привезли разом з нашим земляком Андрієм Юркевичем, якого поховали напередодні. Обидва хлопці загинули в один день під час трагічного розстрілу айдарівців одразу після проголошення перемир'я.
Панахида відбулась у домі печалі, поховали бійця на Микулинецькому кладовищі. Перша за 23 роки незалежності України літургія українською мовою. Громада села Лішня Кременецького району стала однією з трьох релігійних громад Тернопільщини, яка більше не підпорядковується Московському патріархату. І таким чином підтримала хвилю переходу з Московського до Київського патріархату, яка прокотилась країною. Ущільнення навчальної програми, нульові, сьомі уроки і навчання по суботах – таким пообіцяли перший семестр для тернопільських школярів. Через складну ситуацію в країні і ліміти на газ, встановлені урядом для нашого міста, вирішили, що школи взимку будуть економити на теплі. Управління освіти прийняло рішення продовжити для дітей зимові канікули. Аби не підтримувати окупанта, на пленарному засіданні 50-ї сесії Тернопільської обласної ради депутати проголосували за введення спеціального маркування продукції в магазинах області. Йдеться про маркування російських товарів їхнім триколором. Генію Шевченку 200 років. Україна єдина і Україна Європа. Під такими гаслами пройшов цьогорічний 12-й міжнародний фестиваль молодої режисури «Тернопільські театральні вечори «Дебют». До Тернополя приїхали колективи з Києва, Львова і Польщі. Репертуар фестивалю пронизаний антивоєнною тематикою. Як і обіцяли шевченківці, було вражаюче, цікаво і оптимістично. У центрі Тернополя урочисто відкрили унікальний тристоронній годинник. Міська влада запевняє, гроші на його відновлення дали меценати і сподівається, що годинник надалі відмірятиме лише мирні години. Тернополяни і гості міста фотографують витвір, адже він один з двох таких у світі і входить до спадщини світового годинникарства. Під сонячним освітленням навіть вночі вже майже рік у селі Старий Олексинець Кременецького району економлять електроенергію завдяки вуличним ліхтарям, які живляться сонячною енергією. Проект перший не лише в області, а й у цілому західному регіоні. Ліхтарі встановили у рамках проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у 2013 році. Незвичне вуличне освітлення себе виправдовує, кажуть у сільській раді. З 1944 року розпочались масові виселення українців з їх етнічних земель. Найбільшого горя зазнали ті, які у післявоєнний період жили на території сучасної Польщі, мешканці Лемківщини, Холмщини, Підляшшя, Надсяння. Чимало цих людей знайшли згодом прихисток на Тернопільщині. Лемки, які сьогодні живуть у нашій області, відзначили 70-ту річницю з початку насильницького переселення із прабатьківських земель. У Тернополі після реконструкції у новому приміщенні запрацювала поліклініка обласного онкологічного диспансеру. Відтепер мешканці області зможуть консультуватися з лікарями у значно зручніших і комфортніших умовах. Попереду і наступний етап реконструкції – нове обладнання.
Ночувала в лісі, спала на траві. 19 годин провела у лісі п'ятирічна дівчина, яка загубилася, збираючи з батьками гриби поблизу села Слобідка Теребовлянського району. Сталося це у суботу, 18 жовтня після обіду. Шукали дівчинку мешканці прилеглих сіл разом з правоохоронцями і рятувальниками. Втомлену і налякану Тетянку знайшли лише наступного дня. Оновлений після капітального ремонту відділ ортопедії та травматології Тернопільської університетської лікарні відкрили у Тернополі. Востаннє його ремонтували ще понад 10 років тому. Розраховане відділення на 50 ліжок, готове приймати хворих зі всієї України. Чимало у відділенні оздоровлюється постраждалих із Майдану та зони АТО. Особливо часто тут доводиться мати справу із вогнепальними пораненнями. В Україні відбулися парламентські вибори. Прохідний бар'єр подолало 5 політичних сил: Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Об'єднання «Самопоміч», Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». В Росії ретельно приховують кількість загиблих і поранених солдатів, каже російська правозахисниця, засновник групи «Груз-200» Єлена Васильєва. Жінка приїхала в Україну, аби показати, що не всі в Росії зійшли з розуму, та допомогти російським матерям у пошуках останків російських солдат, які загинули на Донбасі. Об'їзну села Мишковичі, яка більше 2 місяців була закритою для проїзду автотранспорту, відкрили. Тепер майже 6-кілометрова ділянка дороги міжнародного значення без жодної ями. Виконавці гарантують результат на років 10. Обласні чиновники, в свою чергу, задоволені співпрацею зі службою автомобільних доріг. Адже завдяки цьому на Тернопільщині цьогорік відремонтували втричі більше доріг, ніж минулого року. Та й по Україні область вийшла в лідери за темпами таких ремонтів. Єдиний в Україні пам'ятник польським гусарам відкрили у селі Годів Зборівського району. Його відреставрували до 320-ї річниці від дня перемоги польських гусарів у битві із татарами під Годовим. В урочистостях взяли участь не лише українська, а й польська сторона. У всіх тернопільських школах встановлять відеокамери для зовнішнього і внутрішнього спостереження. Це мають зробити до кінця цього року. Наступного ж роботу продовжать у дитячих садках. Головна мета – подбати про безпеку учнів, коментують у Тернопільській міській раді. Тернопільський тролейбусний парк збільшився на 8 машин. Місто знову купило електротранспорт, яким уже користувалися в Чехії. У комунальному підприємстві «Тернопіль-Електротранс» запевняють, це якісні машини, які забезпечать пасажирам комфортний проїзд, а бюджет Тернополя таким чином зекономить. Нова відпочинкова зона у центрі міста, а під нею паркінг. Такі плани у Тернопільської міської ради щодо реконструкції колишнього майдану мистецтв, а нині площі Героїв Євромайдану. За зиму шукатимуть інвестора для реалізації проекту, а уже із весни планують почати роботу.
96-ту річницю проголошення ЗУНР відзначили на Тернопіллі. У 1918 році в ніч з 31 жовтня на 1 листопада Українська національна рада взяла владу до своїх рук у Львові та Тернополі. Історія Західноукраїнської Народної Республіки була недовгою, але героїчною і ще раз підтвердила прагнення українців мати власну державу. Україна сьогодні в моді, у цьому переконані організатори 35-го осіннього українського тижня моди, який, незважаючи на неспокій Україні, таки відбувся і мав свої особливості. Якщо вам здається, що українську моду можна лише критикувати, це означає, що ви жодного разу не відвідували українських тижнів моди. Українське носити не лише приємно, а й дуже модно. Україна сьогодні в тренді, це довели покази відомих дизайнерів та будинків моди. Ще один броньований автомобіль передали в зону АТО тернополяни. Він служитиме бійцям, які захищають Донецький аеропорт. Куплений за гроші спонсорів, кажуть у міській раді. Ключі вручили одному з тих, кого терористи називають кіборгами, тернополянину Валерію Чоботарю. 9 листопада в Україні молились за сиріт. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій оприлюднила звернення щодо захисту і піклування про дітей-сиріт, таким чином заохочуючи релігійні громади взяти активну участь у щорічному Всеукраїнському дні молитви за сиріт, який цьогоріч припадає на 9 листопада. Міністерство освіти і науки України затвердило зміни до вступної кампанії 2015. Цьогоріч абітурієнти не здаватимуть тестування зі світової літератури і всесвітньої історії. Недійсними будуть сертифікати ЗНО минулих років. Фільмом «Євромайдан. Чорновий монтаж» відкрили на Тернопільщині міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини DocuDays UA 2014. Південними районами області документальні фільми подорожуватимуть півтора місяці. У Тернопіль фестиваль завітає наприкінці листопада. Файне місто Тернопіль – неофіційний гімн нашого міста. Учасники гурту «Брати Гадюкіни» передали нам невиключні права на пісню, побувавши в Тернополі в рамках концертного туру. Це означає, що авторське право залишається у Гадюкіних, проте ми можемо законно використовувати пісню. У Тернополі музиканти відіграли концерт, виконуючи пісні нові і старі, згадували минуле та розповідали про те, хто у них зараз лідер. На Тернопільщині стартувала 10-та акція «Миколай про тебе не забуде». 15 листопада в храмі святого Йосафата відбулося перше пакування пряників. Їх можна купити в усіх греко-католицьких церквах Тернополя. У храми також просять приносити іграшки, канцтовари, засоби гігієни і благодійні пожертви. Зголошуватись закликають і волонтерів. Телеканал TV-4 спільно з об'єднанням «Заради громади Ядро» оголошує акцію. Ми звертаємось до школярів та дирекцій тернопільських шкіл І просимо підтримати бійців на Сході. Зробити це неважко. Наші солдати живуть у різних умовах і не завжди можуть розпалити багаття, аби приготувати собі їжу. Для цього бійцям необхідні спиртівки. Зробити їх можуть власними руками школярі. Для цього потрібен метал та сухий спирт. Зігріті любов'ю до України, півтора десятка дівчат у літніх сукнях пройшлися вулицями Тернополя. Таким чином збирали гроші для українських військових, які нині воюють на сході країни. Акцію проводять не вперше, проте цього разу вона була наймасштабнішою. Попри кілька градусів тепла, учасниці запевняли, їм не холодно. 80 медиків-волонтерів з різних областей України впродовж 3 днів з 14 до 16 листопада відпрацьовували практичні навички в умовах, наближених до польових. Вишкіл провела громадська організація «Медичний загін спецпризначення «Білі берети», аби навчити медиків-волонтерів, яких будуть відправляти в зону АТО, основам надання домедичної і медичної допомоги в умовах бойових дій. Президент Петро Порошенко прийняв відставку керівників Тернопільської, Рівненської і Полтавської областей. Це означає, що Олега Сиротюка звільнили з посади голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Відповідний указ президент України підписав 18 листопада. Бійці батальйону спецпризначення «Тернопіль», а це добровольці і міліціонери, виконавши свою місію у повному складі, повернулись із зони АТО. Їх зустрічали із сльозами радості і букетами у патріотичних барвах рідні і близькі. У Тернопільському краєзнавчому музеї відкрили оновлену виставку, присвячену Іоанну Пінзелю. Тепер на виставці не лише роботи митця, а й багато додаткових матеріалів. Колекцію Іоанна Пінзеля доповнили із фондів Тернопільського краєзнавчого музею. Зараз в музеї зібрано 8 робіт Пінзеля. Ці витвори мистецтва побували на виставці у Луврі, а зараз доступні для перегляду тернополянам і гостям міста. Рік у протестах, вогнях, поразках та перемогах, рік у боротьбі. Відтепер 21 листопада стане для українців Днем гідності та свободи. Гідності, за яку ми заплатили численними життями своїх громадян. Свободи, за яку платимо досі. Цей рік, безумовно, змінив усіх нас, проте боротьба народу за цілісність своєї землі і незалежність країни триває. Хтось на фронті, а хтось тут, але тепер ми разом творимо свою історію. Там війна, от тільки на мирній території далеко не всі це розуміють. І навіть рік по тому винних у ще одній трагедії українського народу, численних смертей його найкращих синів, не знайшли. У суботу, 22 листопада, День пам'яті жертв голодоморів, щорічний національний пам'ятний день в Україні. Традиційно цього дня громадяни відвідують поминальне богослужіння і покладають символічні горщики з зерном та свічками до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні.
81-шу річницю Великого голоду згадували і у Тернополі. Тернопільські волонтери не втомлюються допомагати українській армії. Уже 4 місяці у Тернополі діє логістичний центр допомоги бійцям АТО. Зараз у логістичному центрі є два склади на території гуртовні «Галант» і на вулиці Академіка Дністрянського. Про свою діяльність звітують цифрами. Зібрано більше 750 тисяч гривень. Українським військовим передали 9 тисяч пар шкарпеток, 150 буржуйок, а ще величезну кількість їжі, одягу та амуніції. Запалу у тернопільських волонтерів вистачає, тому закликають усіх людей не опускати руки і допомагати армії.